Про поточну ситуацію, власне, навколо Маріуполя можемо дізнатися у речника сектора М Ігоря Бірюкова. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Студії.
Розкажіть, будь ласка, як минула ніч у вашому секторі? Чи не спостерігалося чогось неприємного?
Минула доба на Маріупольському плацдармі пройшла спокійно, обстрілів та збройних провокацій в нашому секторі не було. Загалом ситуація контрольована, Збройні сили України проводять планові бойові заняття, навчання. Студія.
Зрозуміло. А от скажіть, будь ласка, ми говорили з Валентином Буряченком про техніку, яку зафіксували представники ОБСЄ, власне, на Маріупольському напрямку, у районі Сонцевого. І він зауважив, що це не є порушеннями перемир'я, оскільки зараз відвід триває на Луганщині у секторі А, наскільки я пам'ятаю. І, власне, однак все ж таки фіксують техніку, яка, ну, може бути потрібна хіба що для наступу, так, там бойові танки, гаубиці. Про що це може свідчити, на вашу думку?
Ну, проходить певна ротація озброєння. І не тільки озброєння, є особовий склад, також є заміна їм. Тому такі заходи, вони зрозумілі, що є скупчення певне. Нема в цьому нічого такого, що може насторожувати, але вся ситуація під контролем, все це відслідковується. Постійно спостерігаємо, що є безпілотні літальні апарати місії ОБСЄ. Практично ситуація контрольована, все гаразд.